Веселих, кмітливих та розумних п'ятикласників 19-ї школи по праву можна вважати юними математиками. На загальношкільному святі учні 5 Б класу розділилися на три команди і змагалися за звання справжнього знавця точних наук. Команда «Повний абсцис» скоординувала і організувала всіх учасників. Магія чисел довела, що чаклувати можна й за межами Хогвартсу, а математичний патруль вправно виправив усі помилки. Об'єднала всі три команди цариця наук – математика.
Математика дуже цікава наука. Ми її вивчаємо вже 5 років. Її треба для життя. Вона найголовніша наука в цьому світі.
Всі професії важливі й усі потрібні, та без математики не існує жодної, переконані п'ятикласники. Оскільки в майбутньому вони бачать себе будівельниками, бізнесменами й економістами, серйозно зайнятися точними науками вирішили вже зараз.
Без математики не можна зробити ні один транспорт. Робиться, та навіть Леонардо да Вінчі говорив, що математика дуже важлива наука для всього світу.
Згодиться, щоб знати теорію, фізику, хімію, щоб можна буде зробити різні прибори.
Музично-розважальне, лірично-екстремальне математичне шоу вже стало весняною традицією 19-ї школи. А ідея його створення виникла, аби показати дітям, що математика може бути веселою.
Творча кафедра вчителів математики прагнула якось суху математику втілити у такі поетичні образи, з тим, щоб дітки знали, що математика – це не тільки ось таке цифри, формули, задачі важкі, а і також щось цікаве.
Винахідливість, оригінальність та кмітливість п'ятикласники продемонстрували у кількох конкурсах. Представили команди, здали на перевірку домашні завдання, навіть взяли участь у математичному аукціоні. У підсумку перемогу здобула команда «Математичний патруль». По завершенню свята учні 9 Б класу освятили своїх підопічних п'ятикласників математичною водою в юних математиків.